Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Працюю тут з вересня місяця, досить недовго, але вже встигла полюбити цю школу. Сама ідея створення заходу виникла досить випадково на засіданні учнівської ради ще перед канікулами. Обговорювали з учнями, які заходи можливо провести. І наш президент учнівської ради, він запропонував на День Соборності, оскільки це такий достатньо значимий день для України. 22 січня – це не лише акт злуки, це і четвертий універсал Центральної Ради про проголошення незалежності України. Тому учні хотіли відзначити цей день, і відзначити так, щоб одним заходом об'єднати всю школу. Поступово ця ідея розвивалася, розвивалася і в кінці вилилася в такий масовий флешмоб зі створення прапору та герба України. Встановлення рекорду – це не було метою. Мета була це показати учням, наскільки важливо підтримувати Україну, наскільки важливо любити свою батьківщину. Все ж таки встановили. Так, ми дуже цьому раді, дуже учні раді. Це видно по їх обличчям, дуже раді всі вчителі. Звичайно, що це для школи гордість.
Ну, в любом случае, то есть, вот, как вы видите, вот такие вот две цифры есть. Общая сумма у нас 969 детей приняло участие в этом флешмобе. Самое большое количество детей, создавших флаг листами бумаги. Торжественно вас поздравляю с рекордом. Спасибо. Рекорд установлен. 969 человек. Это сертификат о рекорде памятный. Поздравляю вас. Спасибо.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.